Радий вітати вас, друзі! За останні кілька десятиліть з'явилось чимало яскравих другорядних персонажів. Деякі з них отримали величезну фан-базу, деякі вийшли далеко за межі своєї серії ігор, а інші стали мемами. І про усіх цих персонажів люди не можуть сказати нічого поганого. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять другорядних персонажів у іграх, яких ми всі обожнюємо. Солар – один з найбільш харизматичних персонажів у всесвіті Dark Souls. Цей оптимістичний і завзятий воїн сильно виділяється і часом навіть контрастує з похмурою атмосферою світу гри. Унікальність Солара полягає в його позитивному погляді на життя. Завдяки його постійній присутності та позитивній атмосфері гравці отримують чудові враження від спілкування з цим чудовим персонажем. Звичайно, він зрештою отримує трагічний кінець, як і майже кожен ен пі сі в іграх серії Souls, але його щира позитивна позиція є ковтком свіжого повітря на фоні похмурої атмосфери у грі. Крім того, його фраза «Praise the Sun» є однією з найбільш культових реплік у світі відеоігор, що робить його незабутнім побічним персонажем, який користується величезною популярністю серед гравців. Far Cry починалась як досить банальний шутер від першої особи, де звичайний американський спецназівець шукає зниклого журналіста на острові, де повно найманців. На наше щастя, гра була досить успішною, щоб отримати продовження, і з роками серія ставала все більш цікавою завдяки своїм сюжетам, локаціям і персонажам. У п'ятій частині гри ви приєднуєтесь до боротьби з культом фанатиків, які під керівництвом харизматичного лідера Йозефа Сіда захопили вигаданий округ Хоуп. Хоча Сід та його поплічники досить яскраві персонажі, вони не викликають особливої симпатії. Але на вашому боці буде один з найяскравіших компаньйонів у сучасних відеоіграх – це Чізбургер. Це ведмідь грізлі з діабетом, який полюбляє бургери і якого ви маєте переконати приєднатись до боротьби з фанатиками, запропонувавши йому їжу. Приєднавшись до нас, він буде відволікати ворогів, а паралельно розривати їх на шматки. Але не дивлячись на те, що це ведмідь грізлі, він досить хороший хлопчик. Епічна ар пі джі Експедиція тридцять три місцями досить важка гра. У грі містична богоподібна істота художниця здійснює геноцид під час подій, відомих як Гомаж. Ми долучаємось до Експедиції тридцять три з групою добровольців, які мають знайти і вбити художницю, перш ніж вона зробить це знову. Експедиція досить небезпечна, а гра здобула репутацію такою, яка розбиває гравцям серця. Але все ж є промінь надії у цій темряві. Ваша група звертається за допомогою до міфічної істоти Ескві, яка має величезне тіло і крихітну голову, а ще цікавий погляд на світ. Це досить корисний персонаж, якого варто тримати поруч, адже він слугує в якості збирача здобичі, та й загалом він кумедний життєрадісний персонаж. Не в останню чергу завдяки своїм метафорам, афоризмам Ескві став улюбленцем багатьох гравців. Цей персонаж взагалі вийшов за межі ігрового світу. Гравці вже робили з ним татуювання, малювали фан-арти, робили меми та багато іншого. І ніхто не може сказати про нього нічого поганого. Undertale з моменту релізу пройшла досить довгий шлях і стала улюбленою грою для багатьох гравців. А з кожним новим портом на різні платформи, останній був на Xbox One у дві тисячі двадцять першому році, ця гра отримує все більше і більше прихильників. Дія гри розгортається в темному підземеллі, регіоні під поверхнею землі, де мешкають усі чудовиська-вигнанці. І де ваше завдання допомогти дитині на ім'я Фріск повернутись на поверхню. Однією з головних особливостей гри є можливість приймати рішення, особливо під час перемоги над монстрами. І це впливає на багато аспектів гри, включаючи діалоги персонажів, розвиток сюжету і таке інше. Але іншим важливим елементом гри є Sans. Головний символ гри Sans, чиє ім'я відсилає до шрифту Comic Sans. Це кумедний скелет, який стає поганим чи добрим залежно від того, який шлях у грі ви обираєте. Незважаючи на те, що це досить складний бос, гравці полюбили його завдяки його безглуздим жартам і надзвичайно яскравим реплікам. Не треба далеко ходити, щоб знайти безліч відеороликів, пародій та різної сувенірної продукції, присвячених цьому персонажу. джі ті ей п'ять – це така гра, яка переповнена сатирою, мемами та пародіями на поп-культуру, адже Rockstar завжди славилась тим, що брала найпоширеніші стереотипи західного суспільства та втілювала їх у своїх іграх. З огляду на це, мало хто з персонажів, яких ви зустрінете під час проходження кампанії джі ті ей п'ять, є серйозним. Але деякі з них насправді роблять все можливе, щоб продемонструвати свою індивідуальність. Як приклад, британські туристи похилого віку Найджел і місіс Торнхілл, персонажі квестів Незнайомці та Диваки, які хочуть привезти додому якісь особливі речі декількох своїх улюблених акторів та музикантів як сувеніри. Подружжя плутає Тревора з одним із своїх улюблених акторів Джоном Кренлі, персонажа якого лише коротко бачили як одного з кандидатів на виборах у Лос-Сантосі. На додачу до всього не існує меж, які Торнхіли не готові перетнути, щоб отримати бажане, в тому числі і вбивство. Як би там не було, це одні з найколоритніших персонажів у п'ятій частині.
У Resident Evil чотири ми граємо за Леона Кеннеді, агента уряду Сполучених Штатів, якого відправили врятувати доньку президента від якоїсь там секти. Гра чудово використовує архітектуру, замки та підземелля, відходячи від деяких високотехнологічних науково-фантастичних елементів, які були у попередніх частинах, і створює чудову атмосферу старого світу. А найкраще втілює цю атмосферу – це торговець, який поєднує в собі стиль моторошної фентезійної казки з футуристичними елементами, такими як різні потужні рушниці. Вперше з'явившись у дві тисячі п'ятому році в четвертій частині Resident Evil і повернувшись у ремейк у дві тисячі двадцять третього року, торговець – це загадковий ен пі сі у масці, який обмінює зброю та інші предмети, а іноді навіть надає корисну інформацію та допомогу. Цей персонаж став одним з найбільш абсурдних елементів і без того дивної гри, але фанати полюбили його ще у далекому дві тисячі п'ятому році. І наступні півтора десятиліття мріяли про день, коли цей моторошний дивак знову з'явиться у грі. У нього є прості репліки, у нього є все, що вам потрібно, і він завжди радий вас бачити. Про що ще може мріяти кожен гравець? Серії Call of Duty вже двадцять два роки, але жодна з ігор так і не змогла повторити шалений успіх часів Modern Warfare, коли багатокористувацький режим гри став мейнстрімом, а масова монетизація ігор була чимось нереальним. Легендарна Modern Warfare два – найкраща гра серії Call of Duty за всіма показниками. У неї крутий багатокористувацький режим, захоплююча кампанія та цікаві персонажі. Хоча капітан Соуп Мактавіш – очевидний вибір серед улюблених персонажів того часу, він стає ігровим персонажем лише в останніх кількох місіях гри. Натомість ми, звісно, поговоримо про Гоуста. Лейтенант Саймон Гоуст Райлі, британський солдат і член оперативної групи один чотири один, який постійно носить балаклаву з малюнком черепа. Мовчазний, але небезпечний, Гоуст допомагає вам штурмувати фавели і віддалені сховища з добре укомплектованим арсеналом. Тож досить жорстоко було зі сторони розробників змушувати нас безпорадно спостерігати, як Гоуста страчує генерал Шепард. Фанати у той момент були у шоці і дуже-дуже розлючені. Він все ж повернувся у новій серії Modern Warfare, і хоча він вже не буде таким, як раніше, все ж приємно було бачити його у нових іграх. Серія Elder Scrolls завжди вирізнялась великою кількістю цікавих другорядних персонажів, і з розвитком серії розробники приділяли все більше уваги охоронцям, наділяючи їх кумедними фразами та навіть історіями, і немає більш відомої історії і більш відомого персонажа, який би запам'ятався краще, ніж будь-хто. Звісно, мова піде про вартового у Skyrim, який отримав стрілу в коліно.
Вартові начебто звичайні хлопці, і їхні діалоги були написані з урахуванням цієї ідеї. Вони ведуть безглузду балаканину, драматизують і розважаються, а іноді підлизуються до вас, пропонуючи сплатити штраф і таке інше. Це залежить від того, наскільки ви їм подобаєтесь, або, власне, наскільки ви відомий. Але деякі охоронці можуть розповісти особисту історію про те, як вони самі колись були шукачами пригод, доки не отримали стрілу в коліно. І жодна людина, яка стикалась з ними, не могла б сказати, що їй не було приємно це слухати. З моменту виходу Skyrim чотирнадцять років тому цей персонаж зажив власним життям далеко за межами світу гри. Був час, коли здавалося, що всі знають цю цитату, хоча більшість людей, які її повторювали, не могли сказати, звідки вони її знають. І, на мою думку, це і є справжня ознака успіху побічного персонажа. Починаючи з дві тисячі шостого року, ігри серії Saints Row зробили собі ім'я не графікою чи механіками, а абсолютним божевіллям, взявши за основу модель джі ті ей і додавши до неї ще більше якихось дивних моментів. Хоча серія може похвалитись незліченною кількістю колоритних персонажів, серед яких рідко трапляються погані, беззаперечним кумиром є заступник боса Джонні Гат, який завжди готовий вихопити зброю та влучно пожартувати. Ми думали, що все скінчено, коли він пожертвував собою у найблагородніший спосіб, пішовши на дно разом з розгерметизованим літаком у третій частині гри. Все ж він ніколи не був насправді мертвим, просто, знаєте, пробивався крізь пекло або був викрадений інопланетянами. Найбільше шкода, що розробники вирішили прибрати персонажа до перезапуску у дві тисячі двадцять другому році, а зважаючи на те, що студію з того часу закрили, а гра вийшла не надто вдалою, ми можемо більше ніколи не побачити цього персонажа. Assassin's Creed, як і Call of Duty, сьогодні більш відома своєю одноманітністю, оскільки вже багато років виходить за дуже схожою моделлю. Але колись це був унікальний ігровий досвід. Поєднавши паркур з історичними сюжетними лініями та місцями, Assassin's Creed два продовжила успіх оригіналу і розширила його можливості, додавши нові бойові елементи, нову зброю і навіть кілька реальних персонажів, включаючи знаменитого Леонардо да Вінчі. Друга гра повертає нас до Італії епохи Відродження, де ми граємо за Еціо Аудіторе да Фіренце, молодого вбивцю, який потрапив у павутинну змов, пов'язаних з орденом тамплієрів. Звісно, Еціо потребує кількох підказок та корисних речей. І до кого ж звернутись, як не до Леонардо, який допомагає конструювати та виготовляє зброю та інші пристрої, необхідні Еціо для виконання свого призначення. Леонардо ввічливий, елегантний і харизматичний, та кожного разу, коли він з'являється, На екрані, ми знаємо, що все буде добре, незважаючи на те, що майже усе у грі обертається навколо нещастя, підступів і обману. Він з'являється у другій частині і у наступній грі Brotherhood. Леонардо – це один з найкращих персонажів у серії Assassin's Creed. Друзі, а які ваші улюблені другорядні персонажі у відеоіграх? Пишіть у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео у рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.